І всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Андре, і ви на каналі Андре ТВ. І ми знову продовжуємо проходити гру Warplane inc. І так, пройшли ми вже кампанію на сорок п'ять відсотків, підходимо все ближче і ближче до столиці. І тепер у нас літак П Е два. Ще раз нагадую, хто хоче читати ці всі сюжетні листи, можете ставити на паузу відео і читати. Я на це не буду зациклювати повно часу, тому що і так ніхто не дивиться відео до кінця, тим більше, якщо воно по двадцять хвилин. Ну що ж, затестимо на початку цей стоковий літак, чи як його можна назвати. А, ну, звичайно. Звичайно, нам збивають топливо. І ми розбиваємося. Ну, хто б зу... А, ну ще й пілот. Ну, як бачите, літак не дуже прямо і крутий, але це поки що. Ми його ще просто не прокачали на максимум. Зараз я постараюсь пройти цей респаун. І це, мабуть, буде легко, якщо знову не зіб'ють або пілота, або топливний бак, або обидва двигуни із вертулами зараз. Таке теж бувало в мене. Так, ловіть. А, ну я що і казав. Ці пулемети неможливо пройти, я їх не знаю, як пройшов тоді, коли розбився коло аеропорта. Ну нічого, давайте ще раз попробуємо, будемо летіти знизу. Так, лови бо... Блін, я забув скинути бомбу. Ну що ж, ледве я їх пролетів. Як бачите, тут ще один пулемет, але один це вже не два, це вже легше буде. Найголовніше, що це я пролетів, то ці два пулемети, а цей десь із двох-трьох спроб це зміг. І так, ми нарешті посадимо, посадимо літак. А, ну зарахуйте, будь ласка, що я його посадив. Дякую, я його посадив. До речі, спойлер, у цій серії я всі респауни так посаджу криво літак. Та байдуже. Це ж не та попередня легенда, яка взагалі шасі не ламала. А жаль, жаль. І так, що це за місце цікаве? Надіюсь, тут не буде складніше. Та звичайно, що буде. А, точно, я згадав. Тут, мабуть, треба бомби. Це, так, це із кораблями цей респаун. Тут уже тільки бомбами можна, інакше просто нема смислу. Ну що ж.
Звичайно, ми ж його не знімемо кулеметами, ну давайте розіб'ємося об нього, щоб щось зарахувало. Літак знищено. Ну логічно, а пілот вижив, оце взагалі логічно. Як ви бачите, купив я сильніші бомби. А для чого? Для того, щоб, щоб кораблі повністю знищувати. Я ж надіюся, що це буде так. Блін, я не подивився, скільки вони кілограмові. Мабуть, сто. Так, мабуть, сто. А, а ні, я думав, пілота знищили. Ні, пілот поранений. Ну, як завжди, немає серії, щоб нас не збили пілота, от це просто не існує такої серії, щоб пілот вижив. Обідно. Ну що ж, давайте попробуємо посадити. А, не попро... А ні, попробуємо. Ем, той попередній літак, він би не настільки сильно збивався, та байдуже. Так, бачите, я ще раз докупив бомб. І на цей раз я думаю, що все обійдеться легше. І ми підірвемо все, що тут є на нашому шляху. І так, літак летить. Так, і... І це все прекрасно. Літак, тобто не літак, а корабель повністю знищується. Тільки жаль, що цих бомб не так много. Тут це проблема. Але нащо нам стільки, якщо тут нема стільки кораблів? Це теж питання. От про що я і казав? Два двигуни і дві вертули. Ну хто б сумнівався. І мінус літак. Ну тут просто без сумнівів, що тут ще казати. Маленько ще прокачаємо літак, надіюся, він долетить, звичайно, що ні. Або так, не знаю, мабуть, долетить. Ну, надіюсь, палива йому вистачить, якщо то паливний бак не, не проб'ють кулеметом. До речі, я один раз підлетів на п'ять тисяч кілометрів. Це коли я для себе проходив, мені пробили топливний бак. І цей. І він до самого дня, коли, не до дня, а до самого, ну як це сказати, до самої землі з нього витікало топливо, ну, в смислі, вогонь із паливного бака. Скільки в нього залито топливо, що він п'ять тисяч метрів просто витікав. Оце цікаво. Ой, ну тут пацани вам взагалі не пощастило. Обожнюю, коли отак наставлять купу зеніток.
Нам два, два ці... Як це називається? Будемо ще рахувати, що це крила управління. Ем. Зарахуйте, будь ласка, ще раз. Це вже взагалі якась магія, тому що я не знаю, як можна було ось так приземлитися. Оце вже взагалі неможливо. Ну що ж, прокачую я ще чуть-чуть літак і... І ми злітаємо. До речі, якщо хтось додивився до цього моменту, пишіть в коментарях. Просто цікаво, чи всі просто заходять і виходять, чи дивляться відео, ну хоча б до половини. Мабуть, ні. Та ладно. Звичайно, що ні. А, ну нам збили, звичайно, кульок. І топливний бак зразу. Коротше, давайте ще одну спробу. Ніхто ж не забороняв повторяти виліти. Так. До речі, ще один спойлер, я, мабуть, я на цьому літаку летів на потім повну прокачку. Це теж цікаво. Це просто шанси якісь мінімальні. Та ще мій при... літак так закоригували, що я не знаю, як це можливо було. І так, це що за лаги були? Не знаю. Так, ловіть, ловіть. І ви теж ловіть, ловіть подарунки мені. Оце було круто. Якби не остання пуля з мого пулемета, тоді б мене точно винесли. І потрібно б було знову перелітати. Так. Нам вистачить топлива чи ні до заправки? Я надіюся, що вистачить. Чи не вистачить? Не знаю, якщо нас не заб'ють, то вистачить точно. Найголовніше це долетіти і побачимо. Так. Так, тепер акуратно потрібно приземлитися. Не розбити літак і не приземлитися в кінці аеропорту. А, ну, розбити літак це як сказати. До речі, цей літак не такий загнутий, як тот попередній, той взагалі почти на дев'яносто градусів розігнувся. А цей рівно якось стоїть. Це вже цікаво. Ну що? Ну що, що тут нічого нема? Де кораблі? Де кораблі?
Опа. Ловіть. Блін, у них білий прапор був. Вибачаюся, у них був білий прапор. Я планував нікого, хто підняв білий прапор, не знищувати. Блін, я не побачив, серйозно, вибачаюся. У тих, кого я підірвав. Оце було обідно, серйозно кажу. Ну давайте хоч літак посадимо, не буду ж я вже перегравати цей рівень. Це що таке? Я його посадив і він не зірвався. Але ми пройшли цей рівень. Ну, тобто це аеропорт. І все ближче і ближче приближаємось до столиці, і завтра вже будемо, ні, не завтра, коли набереться сорок переглядів, проходити ці літаки. Ну що ж, дякую всім за перегляд, хто додивився до цього моменту. Бажаю всім удачі. Ну і всім до побачення.